Слава Богу, дорогі брати і сестри! Почнемо ранок цієї благословенної суботи з читання Святого Письма. Сьогодні, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з третього по дев'ятий. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего всегда о вас, о благодати Божией, даней вам о Христе Иисусе. Яко во всем обогатистеся о Нем, во всяком слове и всяком разуме, якоже свидетельство Христово известися в вас, яко вам не лишитеся ни во едином даровании, чающим откровения Господа нашего Иисуса Христа, иже и утвердит вас даже до конца неповинны в день Господа нашего Иисуса Христа. Верен Бог, им же звани бысте во общении Сына Его Иисуса Христа, Господа нашего. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви в ньому всім збагатились, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тимто не бракує жадного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до спільності своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Євангеліє від Матфея, глава дев'ятнадцята, вірші з третього по дванадцятий. И приступиша к нему фарисеи, искушающие его, и глаголаша ему: «Аще достоит человеку пустити жену свою по всякой вине?» Он же, отвещав, рече им: «Несте ли чли, яко сотворивый искони, мужеский пол и женский сотворил я есть? И рече: сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, и будет оба в плоть едину, якоже к тому неста два, но плоть едина.
Еже убо Бог сочета, человек да не разлучает. Глаголаша ему: Что убо Моисей заповеда дати книгу распустную и отпустити ю? Глагола им: Яко Моисей по жестокосердию вашему повеле вам пустити жены ваша, изначала же не бысть тако. Глаголю же вам, яко иже аще пустит жену свою, разве словесе прелюбодейна, и оженится иною, прелюбы творит, а женяйся пущеницею, прелюбы деет. Глаголаша ему ученицы его: Аще тако есть вина человеку с женою, лучше есть не женитеся. Он же рече им: Не вси вмещают словесе сего, но им же дано есть. Суть бо скопцы, иже из чрева матерня родишася тако, и суть скопцы, иже скопишася от человек, и суть скопцы, иже исказиша сами себе царствия ради небеснаго. Могий вместити, да вместит. І підійшли до нього фарисеї і, спокушаючи його, запитали: Чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-небудь причини? Він відповів їм: Хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою? І мовив: Тому покине чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так, що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що, отже, Бог сполучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: Чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: Задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розвідкою, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: Коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм: Не всі це слово розуміють, а ті лише, кому дано. Бувають бо скопці, що з матернього лона такими народились. Бувають і скопці, що їх люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Небесного Царства. Хто може збагнути, нехай збагне.
Усім тихої, мирної суботи в молитві, пості і трудах во славу Божу.